Так, таке невелике ще допрацювання навіски. В принципі, все доволі хорошого металу, доволі нормально працює, але є один нюанс. От ці бокові, да, розтяжки, от бачимо, оці приварені такі вуха. І коли їх треба всеньке навісне, виходить, вцепляється зсередини, правильно? Розтяжками ти розтягуєш їх. Коли ти ставиш от сюди це яблучко, да? І його треба вовнутрь зробити, і його не вистачає. Получається, тому вже впирається от того в сам це. Получається, або відрізати це вухо треба і переварувати отак от сюди. Або зробити отако. Як я зробив. Розрізав і знутрі повністю все проварив. Отак. І вийшло, не лізь гаряче. І от вийшло, виходить, ось таким вигином. І все, і тепер повинно працювати. А так виходить, ти розширяєш і треба закрутити, от, типа по різьбі підрегулювати, а закрутити не можна, тому що воно на ізлом стоїть. Таке буде допрацювання. Зараз вже зроблю, покажу. Тепер бачимо, як воно виглядає, да? Ще в нас є куди всередину його тягнути, а то воно на яблучку вже було вперте.